Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні знову будемо робити салат. Салат як на новорічний стіл, так можна і на кожен день. Салат це крабовий, але тут є своя ізюминка в цьому салаті. В соус ми будемо класти мандарин. А так все як зазвичай. Значить, треба крабові палички, яйця, кукуруза, огірок, трошки рису, дуже трошки рису. І замість майонезу взяли со- майонезний соус, він тридцять сім відсотків жирності. Для того, щоб салат був сочніший, треба почистити огірок, чи не без шкурки його покришити. Все перекришила. Тепер додаю рис. Рису ось трошки, небагато рису. Він навіть не повинен не відчуватися, тому що його буде небагато. І кукурузу. Те, що залишається на ложці трошки соку цього розсолу, я особо його не відсіжую, і тоді салат сочніший. Так. Ну і тепер зробимо заправочку. Значить, тут майонезний соус. Розрізаю мандарин і вичавлюю з нього сік. Чесно кажучи, це роблю перший раз. Ну, я думаю, що буде смачно. Чи дасть воно, чи буде його відчуватися, це не знаю. Як ти думаєш, буде?
Хм, не знаю.
Ну і перемішуємо. Все, поклали вже все. Все, салат готовий. Спробували ми цей салат, дуже нам сподобався. Сподобався чим? Він звичайний крабовий салат, але тут завдяки мандарину він дуже-дуже соковитий. Там мандариновий сок і соковитий, такий ніжний. Ну, в общем, дуже-дуже смачний салат. І отакий салат можна зробити на новорічний стіл. Тобі сподобався?
Да, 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 дуже вкусно. Главное, що сочний.
Сочний, да, соковитий получився за рахунок мандаринового соку.
Сочний, да, такий.
От, казалось би, така дрібничка, але вона додає соковитості і смаку цьому салатику. Так що зробіть обов'язково, спробуйте. Всього одна мандаринка і змінюється смак. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки і вподобайки. Всім пока-пока.